Котеджі з сауною під Києвом за тисячу триста гривень. Комплекс знаходиться в десяти хвилинах від Києва в Сосновому лісі. Є чотирьохмісні будиночки, в них дві спальні, коштує такий будиночок тисячу дев'ятсот гривень. В ньому йде не тільки сауна, а й купель. За користування сауною доплачуєте триста гривень. З мінусів: на території немає зони барбекю, але є двохповерховий ресторан, який спеціалізується на м'ясі. Це ресторан аргентинської кухні, стилізований під ранчо. Тут можна спробувати справжню кесаділью або ж насолодитися їх пікантним міні-тако з лососем. А у вихідні дні шеф безкоштовно всіх гостей пригощає супом. Для правильного харчування є салат Росаріо. Але все-таки це м'ясний ресторан і ми на ранчо, тому я замовила собі свинячу вирізку, вона запікається в хоспарі. Ну і запиваємо космополітеном. Він тут смачний з авторським баченням. За наш відпочинок на ранчо вийшло тисяча триста гривень. На банкети тут знижка двадцять відсотків, а на день народження